Ви завітали в ПтаХобітанію. Тут ми інкубуємо, вирощуємо, робимо помилки, аналізуємо їх і вказуємо на це, щоб ви їх уже не повторили, а спокійно, впевнено крокували до своєї мети. А мета ваша – це виростити здорову птицю. Породну дехто, дехто кроса, дехто бройлера. І вже цьогоріч маємо досвід вирощування перепілок. Забіжу наперед. Це пташка. Дуже боялась її вирощувати, взагалі не розуміла, чи потрібно воно мені взагалі, чи ні. Но, маючи гарне обладнання, користуючись якісним кормом, я отримала колосальний досвід та мега велике задоволення при вирощуванні перепілок. Отож, покажу вас, познайомлю вас, нагадаю декому. Пройдемося сьогодні по птахобітанії, подивимося, які в нас є породи, і не забуваємо, що ми можемо вже записуватись на інкубаційне яйце на 2026 рік. Тому слідкуйте, дивіться, що вам впало в око, що вам пригледілося до душі, те і замовляйте. Буду рада бути вам корисною. Задавайте запитання, якщо маєте, підписуйтесь, ставте вподобайки, не забувайте писати коментарі.
Розпочнемо з моїх улюбленців. Це фавероль лососева, м'ясо-яєчного направлення порода кур. В птахобітанії є два різнокровних окремих стада, тому при замовленні інкубаційного яйця ви вже не журитеся, де знайти собі ще одну сім'ю, щоб змінити кров, а вже маєте готове сімейство, сформоване власноруч, швидко, швидко. За сіточкою знаходиться амераукана, це порода кур, яка несе блакитний колір яйця. Вона більш відноситься до яєчного направлення кур. Ви можете порівняти курочку амераукана і фавероль і вбачити суттєву різницю в розмірі.
Якщо
Якщо ж порівнювати яйце, то в розмірі амераукана блакитне яйце і фаверолька також є суттєва різниця. На це потрібно зважати та звернути увагу. Якщо ви хочете ось таку екзотику, то так, варто замовляти амераукана. А якщо ви хочете гарне велике яйце відносно і гарну велику курочку і півника, то варто замовляти фавероль. Хоча я не скажу, що амераукана менш приваблива пташка. Погляньте. Півники і курочки також ідуть з борідками, просто в них уже лапки чорні, а не волохаті. А так теж дуже симпатичні. Красотулі!
Красотулі. А ще не менш важливо, американо також у нас два різнокровних сімейства. Ось такі то чудеса. А хто тут вперше завітав на наш канал? Я вам розповім, що в нас два господарства. Одне в Чернівцях, а одне в Яремчі. І в Яремчі у нас є прекрасні, ось такі чудові, неймовірні курочки породи барбезьє. До речі, якщо ви хочете справжніх мисливських таких зі смаком м'яса дичини, то барбезьє – це саме те. Вони несуть дуже велике, гарне, світло-світло-кремове або навіть біле, коли вже більш дорослі, кольору шкарлупи яйце вагою навіть деколи досягає до 100 грам. А так орієнтовано норма є 75 грам. До речі, у нас є півник Річард, виведений з польського інкубаційного яйця, яке ми придбали у Юлії. Вона теж має свій YouTube канал, ми про це розповідали. Я прикріплю у коментарях, в першому коментарі, посилання на те відео, щоб ви познайомилися. Річард у нас буде різнокровний, тому що ми знаємо, що по Україні дуже багато є сімейств барбезьє, але всі вони виведені від Сергія Носенка. Це не є секрет. Ось він там дуже ретельно слідкує, чи слідкував, і слідкував, і слідкує <laughs> за тим, щоб мінялася кров, він знає джерела, щоб йому завозили інкубаційне яйце з-за кордону. А ось польське півник у нас уже є. Зовсім іншої лінії, зовсім іншого направлення, тому можете бути впевнені, що ви на правильному каналі.
Забігаю наперед, часто питають, яким кормом ми користуємося. Ось так виглядає упаковка даного корму, яким ми <laughs> кормимо всю нашу птицю. Хочете бачити і знати постачальника, прикріплюю вам номер телефона, замовляйте. Людина виготовляє корма для будь-якої птиці, для будь-якого віку.
До речі, всю птицю, яку в нас є, ми розводимо самостійно, інкубуючи самостійно в інкубаторах. Обираємо для цього інкубатори Теплуша. У мене на каналі є щоденник з інкубації. Я вам прикріплю також в коментарях. І є щоденник з інкубації бройлера, де зібрано всі 21 день в одне відео. Ну а щоб вирощування птиці було легким, комфортним та зручним, потрібно мати все ж таки гарне сучасне обладнання. Я обираю міні-ферму. До речі, тут в мене вирощуються перепілочки, вирощуються вони на м'ясо. Ось одні, другі, і вже ось-ось буде забій третіх перепілочок.
Ось такі дуже-дуже красиві. Ще, до речі, в нас проходить експеримент наразі. Це в відео шортсах я дуже часто публікую інформацію, тому переглядайте короткі відео також. Ми вирощуємо бройлера Коп-500, виведеного з українського інкубаційного яйця, та Рос 708, вони на 3 дні старші, виведені з угорського інкубаційного яйця. Хочу бачити на виході, яка реально буде різниця між цими курчатами, чи взагалі вона є. Ну і ще ми маємо ось таку кліточку для перепелів. Оп. Ось такі в нас доросла птиця. На зиму плануємо всіх перепелів прибрати. І уже навесні розпочнемо заново їх розводити. Не вдалося мені сформувати сімейство стадо для того, щоб мати інкубаційне яйце для розплід і так далі. Но ми маємо вже досвід колосальний. Маємо що аналізувати і над чим працювати. Поки ми мандруємо до наших китайських шовкових, це декоративна порода кур, я вас познайомлю ще ось тут з карпатським міксом. Свого часу була на те причина, що ми об'єднали туди такі породи кур, як маран, віандот срібло, брама біле золото, фавероль, амераукан, легбар. І утворився красивезний у нас карпатський мікс. З часом вивелися від них курчата, дуже славні, дуже красиві. І ось так з року в рік ми поновлюємо породними птицями цей мікс, там фаверольку докидаємо півника, або барбезьє, або ще якихось красенів, можете на них подивитися, полюбуватися. І маємо карпатський мікс. Курчата виростають дуже великі, дуже гарні. А саме важливо, що ти ніколи не вгадаєш, якого ж воно буде забарвлення і як воно виглядатиме. Тому, хто бажає карпатський мікс, запис на нього також є. До речі, вартість інкубаційного яйця досить таки бюджетна порівняно з породною птицею, тому що фавероль і барбезьє 60 гривень, а карпатський мікс 25 гривень одна штука. А тут у нас сімейство китайських шовкових. Ще, скажу відверто, інкубаційне стадо не формувала, тому що багато ще малечі, вони ще ростуть. До весни всі виростуть, відберемо найкращих, найекзотичніших, найнеповторніших і таким чином сформуємо вже красиве стадо. Тому китайські шовкові також у доступі на бронювання. Вартість інкубаційного яйця буде 45 гривень за одну штуку. Є голошиї, коричневі, білі, попелясті, бородаті, чубаті.
В общем, красота неповторна. Ну ви тільки погляньте на цих красунь, ну хіба не варто їх завести? Місця займають мало. Ручні, такі няшні. Для дітей це буде просто насолода для очей. Ну, та й для вас також. Подивіться, які курочки голошийки. Коричнева і сіренька. Ну, фантастика. Ну, а запис на інкубаційне яйце можна робити на Viber 050 77 08 307.
Ще ми вивели качок білих, мускусних, важкої німецької лінії з двох різних господарств. І ось такі красивезні, поки що ще не можу важити, наразі їм 2,5 місяці. Але вони вже доста такі великі гіганти. Я тримала колись качок чорних з білим, з самих-самих звичайних мускусних, тому я маю з чим порівняти, що таке звичайна сільська качка і що таке качка ось така важкої лінії. Вони виросли надзвичайно швидко. Скажу відверто, я не зорієнтувалася в тому, що вони так швидко ростуть. Мали з ними клопіт, але це все вже позаду, все подолано. Рухаємося далі. Вартість інкубаційного яйця буде 80 гривень.
Ще в нас є ремчі. Є ось така мініатюрна красота. Це бентамочки. Так, вони надзвичайно фантастичні, дуже милі, мають високу яйценоскість, мініатюрні, займають мінімум місця. Зверніть увагу, півники, артисти дуже голосні. <laughs> Курочки надзвичайні мамочки, квочки висиджують, виводять і водять тих курчат довго-довго-довго. Вартість інкубаційного яйця 35 гривень за одну штуку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Найкращі глядачі та підписники лише в ПтаХобітанії. Всім нам бажаю мирного неба над головою, здійснення всіх наших задумів, мрій, сподівань. Дякуємо безмежно Збройним силам України і дякую вам за те, що ви у мене є. До зустрічі!